Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс чотирьох до плюс двох градусів та від плюс двох до плюс трьох вночі. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. Весь день у Житомирі буде хмарним, без опадів. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до плюс одного градуса, а вночі від плюс одного до плюс двох. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. У Сумській області вдень температура становитиме від нуля до мінус одного градуса та від мінус двох до мінус одного вночі. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами, без опадів. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від мінус одного до мінус двох градусів та від мінус чотирьох до мінус двох вночі. У Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. У Донецькій області очікується температура від плюс двох до мінус чотирьох градусів вдень, а вночі опуститься до мінус чотирьох. День та вечір у Донецьку будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади не очікуються. У Луганській області вдень температура становитиме від мінус трьох до мінус семи градусів, а вночі від мінус восьми до мінус семи. У Луганську на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Протягом усього дня в Одесі буде триматися хмарна погода, без опадів. На Миколаївщині очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох градусів вдень та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. У Миколаєві протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Херсонській області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс двох градусів та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Запорізькій області очікується температура від плюс двох до нуля градусів вдень та вночі від мінус двох до нуля. У Запоріжжі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. У Криму денна температура буде від плюс трьох до нуля градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. Весь день у Сімферополі буде хмарним. Ввечері дрібний дощ, який ітиме майже весь день, припиниться.
На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс чотирьох градусів та до нуля вночі. У Львові хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс трьох градусів та до мінус одного вночі. В Івано-Франківську на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс двох градусів, а вночі від плюс одного до нуля. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Без дощу та снігу. На Буковині вдень температура становитиме від плюс шести до плюс трьох градусів, а вночі від нуля до плюс одного. У Чернівцях хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. На Закарпатті денна температура буде від плюс шести до плюс десяти градусів та до плюс двох градусів вночі. Ранок в Ужгороді буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс семи до плюс трьох градусів та до нуля вночі. В Рівному погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. У Волинській області очікується температура від плюс восьми до плюс чотирьох градусів вдень, а вночі до плюс одного. У Луцьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс шести до плюс чотирьох градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. З самого ранку небо у Хмельницькому вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс одного градуса, а вночі від плюс одного до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Вночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Полтавській області вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі від мінус двох до плюс одного. До вечора хмари, що панували в небі у Полтаві весь день, заберуться геть. Опади не очікуються. У Черкаській області денна температура буде плюс один градус, а вночі від нуля до плюс двох. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дощ зі снігом. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс одного до мінус одного градуса та від мінус двох до нуля вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Дніпрі весь день, заберуться геть, без дощу та снігу.
У Вінницькій області очікується температура від плюс семи до плюс п'яти градусів вдень, а вночі до плюс трьох градусів. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода, без опадів. Народний прогноз погоди. З цього дня у давнину розпочиналось лагодження, підготовка інструменту для весняного посіву. Щодо цього люди говорили: на лагодження дід встає ведосвіта, лагодить збрую літню і бороду столітню. Але тепла погода цього дня – рідкість, адже шістнадцятого лютого відоме морозами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякую, що були з нами. Гарного вам дня та тихого вечору. До зустрічі!